Поговоримо про 130 статтю та типові помилки поліцейських у цій категорії справ. 130 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність, по-перше, за керування на підпитку або під дією лікарських препаратів, які знижують вашу увагу та реакцію. Також за те, що ви передали свій транспортний засіб особі, яка перебуває на підпитку або під дією таких препаратів. Або ж відмова від огляду медичного на виявлення цих препаратів або дію алкоголю чи наркотичних засобів. Також ця стаття передбачає відповідальність за те, якщо ви будете вживати такі засоби після вчинення дорожньо-транспортної пригоди за вашої участі, або ж якщо ви будете вживати такі засоби відразу після зупинки поліцейського. Типовими помилками поліцейських у цій категорії справ є: перше – це порушення при складенні протоколу, наприклад, незазначення номеру, серії, засобу відеофіксації. Порушення процедури огляду. Наприклад, поліцейський здійснює відеофіксацію на свій особистий мобільний телефон, а не нагрудну відеокамеру, яка має свій особистий інвентарний номер. Відсутність доказів. Тобто матеріали справи не містять сертифікат про відповідність відеокамери або сертифікат про повірку драгера, якщо ним здійснювався огляд. Також медичний огляд може здійснюватися з порушеннями або можуть порушуватися строки, тобто матеріали передані до суду по закінченню строків про притягнення до відповідальності. Якщо ви втрапили в таку ситуацію, ви можете звернутися до адвокатів адвокатського об'єднання «Правда». Ми розберемо конкретно вашу ситуацію та знайдемо найкращий вихід.